Вітаю, шановні глядачі, вітаю підписників і гостей каналу. Давайте з вами подивимося, ви мені теж задавали питання у коментарях, для чого Путін викликав Лукашенка, що вони там обговорювали. Ну, те, що вони зробили певні заяви, що ми ще ух, е, ми разом сила, да? Два дебіла – це сила. Е, Що, е, значить, е, там Лукашенко сказав, що спецназ е, посилає під е, кордони України. Ну, таке, знаєте, залякування. Але мене, мене цікавить те, е, що залишилося з- за кадром, що залишилося, чого насправді він викликав. Ну, по-перше, дати певні якісь посили, ми їх почули, да? Їх вже розглянули, м, проаналізували, розклали по поличках, як то кажуть, розібрали на кісточки. Е, Це погрози, це що далі будемо воювати, що весь е, ми одні проти всього світу, ну і так далі. Але що залишилося за кадром? Що саме, для чого саме е, він його викликав е, вирішити, можливо, щось таке, що не буде доведено офіційно, да? Тобто, що вони там підкилимно перетерли. Ну, треба підсилюватися, силу, треба по- продавлювати щось їм. Карта сили. <clears throat> Розпочати якийсь новий силовий проєкт. Е, Можливо, е, тут, знаєте, як може бути припущення, да, що е, м, Путін і надалі буде тиснути на Лукашенка, щоб все-таки або знову надав йому сухопутний цей коридор, да, свій, е, ну, територію для, або платформу, плацдарм для удару, е, повторного удару е, на Київ, да? На Київ, ну, в Укра... на Україну. Так, якийсь новий проєкт. Але знаєте, тут я вам скажу так, новий і сильний проєкт, але все це стосується е, коштів, великих коштів. Їм треба протиснути якийсь проєкт, який буде наповнювати кубишку Путіна. А з тієї ж кубишки підпитується Лукашенко. Тобто, е, швидше всього, що будуть перетирати, як же ж їм обійти санкції. Ось так. Тут, бачите, тут кошти випали. Ну, зараз подивимося, що там далі. Е, Знаєте, дорогу обнулили, силу Путіну обнулюють. Треба знаходити новий проєкт, новий дороги, нові, нові дороги, нові зв'язки е, для того, щоб поповнюватися. Е, Тому що кругом поставлено у всі- у всіх проєктах, які були до цього, ем, світ е, ставить крапочку. Да? В основному це Трамп. Отими митами вторинними, якими е, ставляє крапку по його м, проєктах. Тільки він де починає обходити санкції, тут прилітає крапочка. Ось так. Шукають нову дорогу, нові шляхи.
Нові шляхи. Тому що, е, бачите, е, пентаклєва доріжка, пентаклєвий е, дім їхній, да? Тобто банківська система зовсім слабка, вона, можна сказати, майже мертва. А тепер дивіться, банківська система обнулена і е, вбита в хлам. Тому що десятка мечів, після якої вже людина не піднімається, це смерть, це все. Це поклали, ну, на таке смертельне ложе вже, все. Отже, прекрасно розуміє Путін, що якщо доб'ють, доб'ють фінансову систему, то це буде все. Це, це, це помножене він буде на нуль, як то кажуть, розумієте? Вони шукають вихід, як обійти санкції, швидше всього. Для чого вони приїжджали? Збирається інформація через тут агентура, да? Через, через своїх людей. Треба реалізувати якесь рішення. Треба швидко вийти з ситуації. Дуже швидко треба вийти з ситуації. Тому що, знаєте що, Путін, цей, вибачаюсь, Трамп же скоротив дедлайн, да, з п'ятдесяти, а я тоді говорила, що чому п'ятдесят, тому що і там що, що збирається робити Путін? Він буде через треті країни шукати собі, як обійти, да? Через кого ще можна наповнювати. Так от, дивіться, дедлайн то скоротився, розумієте? Тепер треба срочно приймати, да? Швидко, швидко дуже, по колісниці виходити тріумфально, швидко, доставляти, реалізувати, доставляти щось своє, да? А через кого? Треба вирішити, через кого це можна зробити. І тут вони почнуть знову підключати, підключати свою агентуру, яку вони розсіяли по, по всіх країнах, розумієте? Дехто з них е, злився, помножений на ноль, як кажуть, да? Дехто був обнулений, і легко їх обнуляють. Ну, <clears throat> дивіться, кого обнулили? Індію обнулили, так? Зараз підбираються до Китаю. На Казах, Казахстан теж, швидше всього, буде зливатись, тому що йшли, йшли потоки через Казахстан, через Азербайджан. Ось ті країни, вони вже не будуть, швидше всього, співпрацювати. Тому треба швидко знаходити вихід з ситуації. Дивіться, таємними так, таємні дороги, да? Скриті таємні дороги, якими можна тріумфально, переможно обійти санкції. Через кого? Да? От вони будуть перетирати план, вони розглядають, приймають рішення, вони складають план, вони розглядають варіанти, хто б ще зміг допомогти таємно їм перевозити якісь, ну, щось якісь, да? Енергоносії, швидше всього. План якийсь будуть мутити.
Таємний, таємний, скритий, таємний, скритий від Єрофанта. Значить, їм треба замутити так е, цей план, щоб, щоб е, скрито від, е, я думаю, що це, м, знаєте, як, можливо, від Трампа, да? Щоб він навіть не здогадався, через кого вони обходять ці санкції. Щоб ніхто, ну так, звичайно, ні- ні- ніхто не, не здогадається. Ні, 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 розвідка не працює, нічого, нічого не працює, але їм треба скрито, скрито якось обвести навколо пальця Єрофанта. Так, планують. Що вони, що вони планують? Піти, но- піти новою дорогою, піти іншою дорогою. Там і цей і блазень вказує на те, що це, це заново, да? Е, Тобто вони вернулися знову в початкову е, точку, е, коли краніки їм там поперекривали, тепер знову треба їм йти іншою дорогою, да? Таємною, іншою дорогою. М, Знайти, знайти, е, знайти проекти, знайти, можливо, м, знаєте, як, е, тут олігархів, е, великий бізнес, да? Тобто вони будуть, можливо, вони будуть йти не через державу, щоб не, на, не наказали державу, да? А е, через конкретні фірми, через конкретних олігархів вони спробують таємно е, просувати свої енергоносії. Ось так. В домі. Через, і, на- і таким чином наповнювати, да, свій дім. Але тут дивіться, тут е, в домі саме, саме будуть робити ставку на е, якихось олігархів. Ну, тобто, м, як сказати, сделку заключать не з державою, не на державному рівні, так, а з окремими дуже е, такими солідними, е, крупними такими оліга- олігархічними якимись корпораціями. Розумієте? Щоб, тобто в чому буде, в чому буде суть? Щоб не, не наказали, да, е, всю державу, а саме під санкції потрапила не вся держава, а тільки, ну, якісь корпорації, частні. Да? Ось так. Тобто вони збираються вести нечесний бій. От так от. Вони збираються вести нечесний бій. Ну, нечесні дії вчиняти, да? Розчарування, звичайно, розчаровані тим, що відбувається. Ну, ми бачили з вами, да? В якому стані е, був Путін, е, такий обрюзший, е, осунувшийся. Тобто тут повне розчарування йде. Вони розчаровані тим, що стало, знаєте, е, це рішення Єрофанта, воно вносить, вносить хаос, е, ламає плани, розумієте? Ну, щось вони міркують там.
М, Хочуть відродитись. Вони дуже розчаровані, вони хочуть відродити, е, відродити постачання по колісниці, да? Постачання ресурсів, розчарува- розчаровані, шукають друзів. Шукають друзів, які зможуть їм в цьому допомогти. Е, Тобто обговорюють, хто ж нам може, да, допомогти. Тут може, можуть бути, знаєте як, через, м, через Білорусь. Е, Раз йому е, схід е, вже там відрізають, да, від нього схід, е, то буде він, мабуть, якось через Лукашенка. Тобто м, перекидати все це в Білорусь, а Білорусь вже буде шукати, хто з ним зможе м, співпрацювати. Але ж там Білорусь під санкціями. Ну, все рівно, все рівно щось вони там перетирають, розглядають, які варіанти, розглядають, хто може е, виручити, да, відродити, які друзі зможуть. м, е, Тому що деякі друзі, да, деякі, от, деякі друзі розчарували, дуже розчарували. І треба шукати інші шляхи, тому що випадають карти нового, ш- нового шляху. Домовляються, обговорюють, домовляються. З, з ким можна ще домовитись. Да? Між собою Путін і, ну, Льолік і Болік домовляються. А також е, вони е, ведуть свої роздуми, да, роздуми, е, з ким же ж можна, е, яких друзів можна ще знайти, щоб відродити цю, цю систему, кому можна запропо- запропонувати свій товар, да? Кому дати пропозицію. Візьміть наші енергоносії, ну хоч за руб двадцять, да? Ну хоч за руб двадцять візьміть, а то нам зовсім к- капздець, зовсім кризова ситуація, нам, нам хана. Да? Так от. Ресурс. Ресурс їхній зупиняється. Да? Е, Імператриця — це ресурс. Вони, е, знаєте, те, е, коли, е, що було досить усп- ресурс, який був дуже успішний, який давав дуже велику, е, дуже великий прибуток, да, і завжди їх виручав, зараз зупинений. Зараз зупинений. Імператор, влада, імператор. Да? Шукає союзників. Союзи, да? Тут союзи, м, е, союзи, з якими були колись досить прагматичні проекти, ну, вони призупиняють свою роботу з ними. Е, Так. Е, Ситуація підвішується. Союзи, да, союзи. Тут сім'я, це м, вона може йти ще в таких розкладах, як союз. Тобто е, не хочуть стати, да? Союзники не хочуть стати жертвами, вони зупиняють, е, зупиняють співпрацю, зупиняють проекти, не, х- не хочуть стати м, цими жертвою. Да? І йде трансформація. Вони розуміють, що, що, що йде велика трансформація. Знаєте, вони як в вагоні зібралися, він позвав: "Давай подумаємо, через кого ми можемо ще обдурити Єрофанта". От ось якось так. Да? Тому що завдання вистояти. Вистояти на майбутнє, знайти вихід з ситуації, так? Е, Для війни. Для війни, щоб, щоб далі триматися, співпрацювати в процесі, е, визначаються, але результату немає. Активна фаза, е, активна фаза спецопе... вій- у війні, да, спецоперація, що За- за- заходить в тупікову ситуацію в них. Заходить в тупікову ситуацію. Хитрі бажання треба якісь через ем, хитрі бажання, да? Ну, треба, треба щось, щось придумати по-хитрому, бо дуже, дуже важка ситуація. Тут іде повністю розбалансировка е, захисту, реалізація е, ідей е, е, може бути пустою, і це їх лякає. Господарська частина, маніпуляції з господарською частиною і з особистими вкладами. Да? Не хочуть поки що маніпуляції із особистими в- вкладами поки що не хочуть застосовувати, тому що це може ви- викликати соціальний вибух. Тобто, е, най, е, <clears throat> ну, як то кажуть, остання міра — це заморозити, не видавати активи е, сім'ям. Да? Від цього поки що відмови, від- відмовляться. Е, Для того, щоб, <clears throat> щоб не забирати ці активи, вони от зібралися і думають, що- а що, як вийти з цієї ситуації, тому що треба буде все-таки особисті кошти, да, людей, да, якісь маніпуляції з ними проводити. Поки відмовляються активувати, активовують е, якусь ідею, придумують якусь іншу ситуацію, розглядають інші ситуації. Да? Е, Ну, м, болючі, болючі, звичайно, болючі удари. Е, Співпраця, робота з дьяволом, да, може закінчитися страшним судом. І ця, ці події, вони вже прискорюються. Ось так. Е, Поступово, поступово, да? Спочатку застій, а потім, а потім розворот. А потім досить, досить різкий розворот може, ш- швидко, різко може статися розворот, швидко може статися трансформація, тому що і колесо фортуни, і смерть — це досить е, швидкі карти, і там м, вісімка жезлів, яка теж говорить про те, що події дуже швидко починають розвиватися і можуть перерости в трансформацію. Ну що, думають, обдумають, як вийти з ситуації, як обійти санкції, як обдурити Єрофанта, як наповняти, наповнювати кубишку свою, бо доведеться у людей забирати кошти, поки, а це соціальні вибухи, соціальні протести, вони цього бояться, не хочуть, вони цей процес ще від, відтягують. Тобто, як, як іще затягнути, протягнути е, свою участь у цій війні. Ну, ось е, я так побачила цей, м, цю зустріч і що вони там обговорювали е, за кулісами, так би мовити. А те, що вони там погрожували, та хай льоліки-боліки, ну що. Ну, звичайно, звичайно, тварини, які е, можуть відбирати людське життя, то е, це страшні речі, і за це м, обов'язково треба буде відповідати або в Гаазькому суді, або на- ну, Божий, Божий суд. Божий суд у вигляді українського, українського правосуддя, я маю на увазі. Ну, ви мене зрозуміли, бо не можна говорити вслух, Ютуб може заблокувати. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.